Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про такий антибіотик, як кларитроміцин. Отже, кларитроміцин – це антибіотик з групи макролідів. Його механізм дії полягає у пригніченні синтезу білка у бактеріях, що робить його ефективним проти грампозитивних та деяких грам-негативних бактерій. Коли призначають кларитроміцин? Отже, даний антибіотик застосовують при широкому спектрі бактеріальних інфекцій. І найчастіше це інфекції дихальних шляхів, такі як бронхіти, пневмонії, тонзиліти, фарингіти. Також його використовують при ускладнених отитах та синуситах. Також кларитроміцин широко застосовується при ерадикації такої бактерії в шлунку, як Helicobacter pylori, у складі комплексної терапії з іншими препаратами. Також кларитроміцин застосовують і при інших бактеріальних інфекціях. Рішення щодо прийому даного антибіотика, звичайно, приймає лікар. Отже, як правильно приймати кларитроміцин? Стандартна добова доза препарату для дорослих – це 500 мг двічі на добу. Курс лікування зазвичай становить від 5 до 14 днів. Препарат потрібно приймати під час їжі, таким чином зменшується ризик побічних дій кларитроміцину на шлунково-кишковий тракт. Важливо, не можна самостійно змінювати дозу препарату, призначену лікарем, чи переривати курс лікування, якщо стало краще. Про правила прийому антибіотиків на каналі є відео. Якщо говорити про протипокази до застосування кларитроміцину, то це алергії на кларитроміцин, тяжкі захворювання печінки чи нирок, поєднання з деякими препаратами, наприклад, статинами, оскільки одночасне їх застосування підвищує концентрацію статину в плазмі крові, що підвищує ризик виникнення міопатій. Тому при використанні кларитроміцину статин на цей період або відміняють, або зменшують дозу. Також при вагітності та лактації кларитроміцин майже не застосовується. Якщо говорити про часті побічні ефекти на прийом кларитроміцину, то це нудота, блювання, діарея, біль у животі, запаморочення, головний біль. Також може виникати дисбактеріоз через порушення мікрофлори в кишечнику. Висновок наступний. Кларитроміцин – це ефективний антибіотик, але застосовувати його потрібно тільки після призначення лікаря. Варто дотримуватися дозування та курсу лікування даним препаратом для того, щоб він був ефективним при застосуванні. Бережіть себе і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.